Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Standoff 2. Минулого разу грав Standoff 2, був челендж Спас 12. Дуже мені сподобалось. Питав у вас, який наступного разу челендж. Ви написали в коментарях різну зброю. Давайте сьогодні виберемо зброю М40, снайперська гвинтівка. Ось тут залишу коментар. Привіт тобі, дякую за коментар. Ну що, починаємо. Let's go, поїхали. Так, окей, натискаємо тоді грати. Так, закладання бомби. Так, все, натискаємо вибрати. Так, мапа зона 7.
A few moments later.
Так, завантажується. Так, ось так, сюди, так. Снайперські гвинтівки. Так, М40. Oh my God! Ну окей, давайте подивимось. О, круто! Так, мінус один, так. Снайперська гвинтівка М40, окей. Так, все. Так, все, матч починається. Так, давайте подивимось. Ага, поки що немає. Так, що тоді, як завжди, поки немає, Desert Eagle беремо. Так, все, let's go. Так, окей, це ми заклали.
Чув, що він десь біжить. Ха-ха, прикол! Він не встиг знешкодити вибухівочку. Так, давайте подивимось. Так, все. М40 є. Так, оце пан Бобер. Привіт тобі передаю. Це ти мені порекомендував таку зброю. М40. Капець, я не вмію зовсім стріляти з неї. Так, один раз по єєлам, бачили, влучив, але... Вибачайте, хлопці. Так, молодець, ще й заклав вибухівочку. Лайкосик. Так. Снайперські гвинтівки М40. <laughs> Таке мені... О! Хлопці, у мене вибухівочка, ви бачили? Так, але, так, ні-ні-ні, будь ласка. Так, в мене... Так, це наше кинули флешку або ні? Це ж не я кидав. Так, а хто це стояв? Там наш або не наш стояв? Так, о, забрав в мене вибухівочку Сігма. Хі-хі-хі. Так, закладаю, молодець. Так, обережно. Так, на жаль, так, може ось цей зараз винесеть. А, ні. Ще й встигнуть знешкодити вибухівочку. Так, беремо М40. <laughs> Таке порекомендували. Може якісь... Так, а навіщо ви мені дали вибухівочку? У мене челендж і тільки М40.
Oh my God! Молодець, круто. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі якусь іншу зброю. Там автомат якийсь крутий, або пістолет капець, або гвинтівку якусь. Ну, М40 це... Та капець, знову вибухівка. А що з нею робити? Я ж не знаю, куди її закладати. Капець, <laughs> я ще жодного не мінусанув. Давайте подивимось. А ні, один є. А як? Як це так вийшло? Та капець, відійшов. Так, другий бачили. Так. Окей. Так. Беремо снайперську гвинтівку М40. <laughs> Челендж тільки М40. Так, а може ось тут? Ось так я сяду і буду чекати. Я почув, побачив його, влучив в нього, але нічого. Капець. Так, я у шоці. Так. Тільки М40. Челендж.
Пан Бобер, навіщо так знущатися з мене? Oh my God. Ого, ви бачили? Тільки. О, добив, молодець. Я думав, що він одразу його на 100% мінусане, але ні. Так, а чого Снікерс стоїть? Ну, то Сігма стояв, <laughs> бачили? Тепер Снікерс. Так. Снайперська гвинтівка М40. Так, челендж тільки М40. О, у мене ще дали вибухівочку, але, хлопці. Ну що ти хочеш? Та капець. Так, ну окей. Пішли туди, бо там, де закладати вибухівочку, але. Так, я йду вже. Так, ви бачили, у нього <laughs> що теж, як в мене, челендж, тільки М40. Чи що це у нього було? Але я в нього влучив один раз, а чому воно не з першого разу не мінусує?
Так, молодець, круто. Так. Тільки М40 челендж. Так, окей, вибухівочки немає. Так. Тільки що там виглядував, бачили? Капець, і вбіг. Він втік. Це він або другий перейшов туди. Та капець. О, Снікерс вже почав ходити. Капець, ви бачили, він біля діжки був спочатку. Я тільки побачив стріляти, але не встиг натиснути стріляти навіть. О, молодець, Снікерс закладає вибухівочку, так. Ага, ось він тобі кинув флешку. Ага, так, тікай. А ти його мінусунув чи ні? То він втік, ви бачили, біля діжки висунувся і втік. Давай! Ще й зараз знешкодить. Зніме вибухівочку. Так. Тільки М40 челендж. Так, ну що, будемо чекати того чувачка. Тоді там. Так, а давайте сюди вгору зайдемо, подивимось. Що тут таке? Oh my God, oh my God, тікаю, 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 тікаю. Капець, я в нього влучив. Так, на жаль, не вийшло.
Так, тільки М40 челендж. Я у шоці. Так, щось вони в мене стріляють наші. Мабуть, вони не дуже зраділи. Та капець, я бачив, що він димовуху кинув. Хотів там. Так, давайте подивимось. Так, 1-11. Ну, хлопці. В мене челендж. Тільки М40. Так. Я встиг натиснути, бачили? А що це за така пукалка М40? Капець. Ну, я розумію, що я не вмію з неї стріляти, але. Так, круто, молодець. Так, челендж. М40.
Тільки хотів сказати, буде круто дуже, якщо він вийде, я зроблю хедшот. Оце круто, лайкосик залітає. Круто. Круто, це мені сподобалось, але це він, я думаю, що не очікував такого, що я вийду, а він так чпуньк та зловив. Так, оце мені вже сподобався челендж М40. Круто. Oh my God! З іншого боку, бачили, зайшов. Молодець, круто. Так, круто. Так, дивіться, два чувачки виніс <laughs> з М40. Це для мене дуже круто. Бо я зовсім не вмію з неї стріляти. Так, подивимось, що дали. Ну що, ось такий сьогодні був челендж, тільки М40. Що тоді, як завжди, пишіть, будь ласка, у коментарі, які челенджі зробити наступного разу. Пишіть, яку зброю, будь-яку, будь-що.
Виберемо та будемо грати. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайкосик, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут граю Standoff 2, ось тут граю Standoff 2. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю хорор жахи Five Nights at Freddy's, FNAF. Дуже страшно, але дуже цікаво. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!